Щось у нас давно не було ніяких відео за донат, які приносять донати. І люди не донатять. Може, це пов'язано якось. Спробуємо сьогодні зняти випуск новий «Хто перший за донат», але в дуже цікавому місці. Погнали! Сьогодні ми в секретному місці. Ми привезли запчастини в черговий раз хлопцям. І вирішили зняти тут випуск. Хто перший за донат. Ну що, виходить в мене?
Ми передзвонимо. Тетріс твій рівень.
Так, ясно. Передзвониш, значить все, все погано. Тоді визиваємо професіоналів. Ми вимушені перервати наше змагання, тому що у нас на зв'язку наш спеціальний кореспондент Закарпаття, який вже там задовбався пригать по тій тисі. Або він втопиться, або ми зараз будемо щось з ним робити. Що там?
Це його, тільки що намагався переплити тису. Не вийшло. Думаю, може мені навчитись літати на дроні. Коротше, хлопці, візьміть мене з собою.
Ну от, тиса вже не катить, вже треба теж допомагати як можемо. Тому ми розмістимо збір на е, машину для Куп'янського ТРО, тому що Куп'янське ТРО теж нам не байдуже, наше майже рідне. Тому в посиланні буде е, банка на збір для цієї машини, для цієї бригади. Допомагайте, як можете, кому можете, ЗСУ. І не чекайте, головне, не чекайте таких ситуацій, як була з Охматдитом. Коли спочатку стала ситуація, а потім всі країною почали допомагати. Допомагайте наперед, а потім будемо уникати таких ситуацій, як була з Охматдитом. Ну, тепер повертаємось в бункер до наших змагань, тому що з цими тривогами по тридцять шість годин вже я не розумієш, чи зараз тривога, чи відбій. Тому краще спускаємось в укриття.
Хтось викликав професіоналів?
Да, нам потрібні професіонали. Потрібно пройти завдання дроном і заробити донат тисячу гривень на збір для харківських мобільних груп П П О у допомозі ремонту їх автомобілів. Впораєтесь?
Так точно.
Точно.
Сідай. Ми зібрались для того, щоб зібрати донат тисячу гривень на наш збір, який в описі за посиланням. Вам потрібно пройти три рівня на дроні. Кожен має по три спроби. Три спроби, три рівня. За кожен рівень, хто виграє, той отримує приз, який всі знають. Це у нас яйця. Тому що в Харкові люди мають бути з яйцями. Правильно? Правильно. Хто виграє більшу кількість, той в фіналі буде, можливо, переможцем. Готові?
Да.
Погнали! Так, ну давайте по традиції е, треба скинутись на З С У, хто перший починає. Давайте скидайтесь, покажіть людям, як правильно скидуватись на З С У. Або можна скинутись за посиланням на збір, або
З С У.
Вперед.
Ну, ні. Під контролем. А так можна виходити за це на поле боя?
Треба пройти його.
Ну, виходити його можна.
Тобі треба його пройти.
тебе є ціль, тобі треба достатись цілі.
Бачите, не ба...
Виконуй завдання.
Не бачу цілі, не бачу завдання.
Ми падаємо. Що робити? Що робити? Ну, ті кільця я пройшов, тому
Давай, трохи.
це важко. Такий чрезвычайно емоціональний. У мене багато звуків немає. Тільки Б і тільки В. Тільки Б і тільки А. Та ну блін, ну можна через одну пройшов. Треба ще через одне пройти. Ціль вижити.
Ціль вижити — це у всіх. А в тебе конкретно завдання яке?
А ще, а ще желательно дойти до кінця.
Через ці ворота пройти, правильно тобі треба? Через скоби от эти.
Ну, якось так.
Трошки нижче.
Але щось не виходить в мене. Щ- Щось якось, да.
Опа, єсть.
Два, є, три.
Три, це вже майже яйцо, давай.
Це майже в яйцо.
Пер, перший етап ти пройшов.
Покажемо це клас. Пока що ноль із нуля. Із, із, не знаю, із, із трьох. Та це занадто. Я вважаю, що таких треба на війну відправляти за того, бо не управляйся. Хоча б одне. Це вже буде гарно.
Як спочатку? Ти тут знаєш?
Я, я типу.
Що тут же треба, щоб спочатку?
Так це, типу, ти прилетів вже?
Стільки.
Спочатку почав.
Ну так ти закінчив, виходить. Програв рівень?
Що програв? Ну да.
Рівень.
Чого?
Ні?
Ні, просто спочатку почав. Просто спочатку почав.
Тобто ти не здаєшся.
Ні.
Ну давай, давай.
Це ж харків'яни, у нього є то <clears throat> сила в, в, в Валькірії назвав. Ура! Пока що ноль.
Провал. Перший рівень закінчено. Так, перший рівень закінчили. Вова пройшов, попав в кільця в ці, Денис не попав нікуди. Тому перший рівень виграє Вова ці три яйця.
Ура! Добавився ще одне.
Починаємо другий рівень.
Це буде ще.
Другий етап.
Це буде ще важче, це буде ще легше.
Ну, зараз ви покажете, чи важче, чи легше.
А наша ціль залишається незмінною.
Попав?
Ні.
Да, у дві.
Одну.
У дві.
Одну, там ти полетів згорі. Там все. У нас є та система вас.
П'ять, так.
У нас є система ВАР, яка все докаже.
Де?
О, за, позаду нас.
Це, це, це майже проповз. Але тактика є тактика.
Не. Я.
Мені подобається його посмішка.
Не получилось.
Бали наші. О,
Дубль два. Три спроби на один етап.
ну хоча б так. Треба не, не вище, а всі кільця пройти.
Треба сидіти і не трындеть под руку.
Неможливо.
Мен. Не попав.
Трошки прицел збився.
Не.
Ну,
Три.
Проба п'ять.
Так.
Єсть.
Два є. Але три
Та я.
Бабах. Ну, два пройшов, вже все. Давай.
Міняю.
Смена, смена пілота.
Щас я, я дала.
Щас ти.
Щас.
Літак не зламай, пілот.
Тут все настроєно для мене.
Не попав.
Е, а, сода.
Перша пішла.
Це ж майже як футбол.
Ну, немає ж.
Тільки не футбол.
Футбол, але... Але баскетбол.
Є два.
Ай, третя нема.
Друга пішла.
То.
Денис, ти скільки пройшов?
Два.
Два.
Поки що у нас нічия, але... Ще не
Упорна битва.
Що, все, давай останню спробу.
Почекай, а, ладно. Так, давай, давай, все, три. Я, я виграю, але не факт, що, конечно. Спочатку.
Два. Чотири.
Не попав.
Ай.
Ну, чотири, чотири спроби пройшов.
Які чотири він дві пройшов?
Ну, дві в першій спробі, дві зараз.
І що?
Чотири всього.
Ну я тоді шість.
А, це перші дві, типу.
Все, вже Вова.
Куда?
Спроби вийшли.
Ні-ні-ні, але я, але я ще не перестав літати.
<laughs> Да-да-да. І що?
Я ще можу попадати дітям у руку.
Ну. Все.
Ні.
Надав урок.
Щас.
Трошки не супутує.
Все під контролем.
Щось трошки не під контролем.
Все під контролем, це я, я таки планував.
Треба ж попасть, ні?
Ну так я попав вже в дві.
Чи ти політати плануєш?
А, і, ну, і то, і то. Ну, от кажуть, в своїй житті треба пробувати все. Як там дорослі кажуть, я не, не із таких. Я не здамся просто так. Я буду боротися до останнього. Поки не одержу вись. Що?
Ти вже одержав.
Ну да.
Ну, давай хвилину останню.
Я живой.
Щось ті тучі чорні смуток наводять на твою, на твою ціль, на твою операцію.
Вони хочуть мене засмутити. У мене майже вийшло.
Але не вийшло.
Але <laughs> все е, ладно.
Все.
Приїхали.
Ну, у нас нічия.
Прилетів.
Так, ну що, ви пройшли другий раунд, другий етап. Що у нас нічия?
Нічия?
Так.
Нічия, але ж нам треба з'ясувати, обрати переможця.
Може на носу?
А треба дізнатися, хто перший. А для цього треба скинутись на ЗСУ. Погнали.
З С У З С У З С У З С У.
Що там таке?
Колодязь.
Хто виграв,
Я.
отримаєш приз.
Поки що суху.
Поки що в суху, але це поки що.
Може потім був, але все одно мінус був. Поки два нуль, а там ще одне яйце.
Погнали, третій раунд. Завдання залетіти в будинок і пролетіти через вікно або двері.
Насквозь, як, як, як сквозняк,
Ну, для початку хоча б залетіти туди.
це все одно важко.
Звісно, важко.
Так, сюди.
А де зараз легко?
Десь, не знаю, там десь в Румунії, в Німеччині, де, де десь там.
Так, майже, майже, майже.
Так. Б'ємося, б'ємося. Ну.
Я ще думаю.
Таке, таке враження, що ти в якийсь гумовий будинок попав. Він відрикошетив.
Так, ну нічого, в нього ще дві спроби. Я в нього вірю. Але більше всього.
Тобто ти не в себе віриш, а в нього, в свого суперника.
Ні, я в нього не вірю, вам, вам почулося. Я сказав, я в нього не вірю.
Нет. Перельот.
Але я не впав. Ну, остання спроба.
Дубль два. Давай.
Остання спроба.
Остання спроба, тобі треба залетіти в будинок.
Це доволі важко, але в принципі вже можна.
Так, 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 давай, давай, давай.
Є.
Єсть.
Навіть насквозь.
Нічого собі, от це дав.
Це в мене получилось. Ну що, тепер Вова.
Нічого, це ти профі, слышиш.
Давай, повторюй.
Ну що, якщо ти хочеш отримати яйце, тепер тобі треба пролетіти в будинок.
Три, дві.
Чому в три? Я ж, я що, якийсь монстр, якийсь мутант там чи що? У мене...
Я ж вдві прилетів, а тобі клітину.
Ага, чому? Я, ну, чому? Мені треба теж дві, щоб у нас була нічия.
Все, прилетів. Перша є.
Не туди. Не туди.
Друга ж є.
Чувак, ти такий собі дроновод. Десь приблизно як я. О, таке піке прям суперово було. Це друга?
Це друга.
І третя.
Там, дайте мені ще одну спробу.
Приїхали в фінал. До... Приїхали впритул до фіналу. Так, ну що, третій етап, третій раунд у нас. Денис, ти, ти залетів у будинок, Вова, ти не залетів. Ти взагалі піке таке зробив, що ти, з тебе мінус треба знімати. Тому один нуль на користь Дениса, Денис отримує яйце. Тепер у нас фінал.
Так.
І тут має бути найцікавіше.
Будемо спати.
Погнали фінал.
Так, ви виграли. Ти виграв один конкурс, ти виграв два конкурси.
Не розстати.
Але для того, щоб виграла Україна, що треба зробити? Треба об'єднати всі разом, всі зусилля, да? Тому ти виграв одне яйцо, чекай, ти виграв два яйця. Зараз ми все об'єднуємо, перемішуємо.
Тобто там одне варіант.
А сюрприз буде такий, що тут одне сире і два варених яйця.
У мене було сире.
А неважливо, ми ж об'єднались і все перемішали. Тобто всі в рівних умовах. Тепер ви скидуєтесь на З С У, показуєте всім, як скидуватись на З С У або на банку, або з'ясовувати, хто перший. Давайте, скидуйтесь.
З С У. З С У.
Оби...
Я виграв.
Обирай яйце. Б'єш об голову суперника. Варене.
Фартануло.
Кидай вниз. Скидайтесь на З С У.
З С У. З С У.
Обирай яйце. Б'єш об голову суперника. Скидайтесь до останнє. Може, тут не одно було?
Ну.
З С У. З С У.
Б'єш об голову суперника.
Прости.
Все-таки було одне. А за правилами нашого фіналу ми донатимо стільки тисяч гривень, скільки розбито яєць. Тобто одну тисячу гривень ми кидаємо на збір, на допомогу в ремонті нашим друзям, які допомогли нам сьогодні і надали, так би мовити, реквізит. Ну, а ми їм будемо допомагати, як і раніше, з ремонтом машин, які будуть їм допомагати, в свою чергу, збивати дрони над Харковом. Зі всіх донат. Слава Україні!
Героям слава. На логінському боку.
Нас, наслідки фінальні. Фінальні наслідки. От так от. Чого не зробиш заради З С У, да?
И руки замараешь, и голову замараешь, и об кого-то, и кого-то об голову долбанешь.
І, і коропа з'їш. Зато буде чиста голова.
Дорогой шампунь.
Так працюють професіонали. Справжні.
Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, колокольчики. Все буде Україна. Слава Україні!